46-та позачергова сесія Славутицької міської ради відбулась 29 жовтня за участю 15 депутатів. Було розглянуто 10 питань. Сесію провела секретар міської ради Наталя Гантімурова. Крім питань порядку денного, було розглянуто і заяву від батьків, яку озвучив депутат Стельмах.
Я знаю, що в школах є там дві черги, так, один тиждень через тиждень ходять, тобто школа поділена на дві частини, і учні раз через раз там відвідують навчальний заклад. Якщо б повітряна тривога, ну, не пролунала до 8:30, то ці діти, які мусять йти у школу, в ПРУ, в школу, вони би прийшли би в школу і одразу після сигналу тривоги вони би продовжили навчальний процес вже в ПРУ очно з вчителем, і на це би не впливала відсутність інтернету і відсутність електроенергії, тому що ПРУ в школах забезпечені генераторами, електроенергіями. От. Але ми вже маємо постійні тривоги, які розпочинаються вночі, тривають весь ранок, і, відповідно, діти, які б могли би потрапити у школу, вони в школу не потрапляють. Тому прохання від батьків, якщо підсумувати, дати, Юрій Кирилович, можливо, ви краще сформулюєте, дати доручення освіті, щоб було розроблено алгоритми відвідування учнями навчальних закладів, які би дозволили, якщо учень в супроводі дорослих, ми розуміємо, що під час повітряної тривоги не повинні змушувати дітей, от, наражатись на небезпеку, яка може бути. Ми вже двічі це відчули у Славутичі, щонайменше в цьому році. Ну, пересуватись вулицями, да, до навчального закладу. Звісно, якщо дитина вже опинилась в ПРУ, ніхто їй не відмовить, тому що це укриття. Але тут ще момент, коли вона пересувається вулицею. Тобто це повинен бути, розуміти, що повинен бути супровід повнолітніх або батьків бажано, або інших повнолітніх осіб. От. І, скажімо, щоб алгоритм дозволив тим, хто планувався вчитись очно, користуватись нашими укриттями, яким з кожним днем становиться краще. От, буде опалення, діти під наглядом, нагодовані, от, є якісний навчальний процес очний.
Заяву підтримав міський голова.
Абсолютно підтримую Дмитра. Місяць назад ще була задача для освіти такий освітній процес запровадити, тому що трошки дивно виглядає, коли дошкільного віку діти йдуть в садочок, незважаючи на те, чи є зараз сигнал тривоги, чи нема, бо батькам треба на роботу, і батьки просто заводять їх в укриття, і вони там знаходяться. А шкільного віку особисто спостерігав, 8:15 всі йдуть до шкіл, лунає тривога, і всі пішли в парк, в магазини, куди завгодно, тільки не в школу. Тому ми точно маємо це змінити. Давайте протокольним дорученням освіті запишемо розробити чіткий алгоритм дій під час тривоги, щоб діти приходили, навчались в школах. Супровід має бути за батьками, це на їх частині відповідальності, а в школах, в укритті діти мають отримувати освітні послуги, ми можемо це забезпечити. Тому абсолютно підтримую. Давайте таке протокольне доручення запишемо.
При розгляді питання про внесення змін до міської програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій виникли суперечки.
Ми зібрали потребу у керівників пунктів незламності, у керівників підприємств, які мають забезпечувати свою роботу в умовах блекаутів, і на основі їхніх потреб виклали даний проект рішення. Також отримали звернення від Київської обласної військової адміністрації щодо виділення коштів у розмірі 500 тисяч гривень на інженерно-технічні заходи захисту об'єктів критичної інфраструктури паливно-енергетичного сектору та створення резервів обладнання. Також в проєкті бюджету передбачено цю програму.
Депутат Юрченко запропонував розглядувати такі питання детально і не на позачерговій сесії.
Такі питання зазвичай розглядаються на комісії. Мені не зрозуміло. Деталізація не зрозуміла. Якщо вам зрозуміло, ви вважаєте, що на позачерговій сесії це можна там за 2 секунди проголосувати за такі кошти, без питань. Я це не розумію.
В дискусії прийняли участь депутат Валентина Дернопих і міський голова.
Але я згодна з тим, що має бути певний контроль за використанням цих коштів. У мене є пропозиція зараз прийняти рішення, затвердити, тому що якщо ми зараз проголосуємо, ще закупити потрібно, це ж не 5 секунд, скажімо так. Але контроль має бути, особливо за використанням генераторів, коли жителі ну, звертались до мене щодо використання оцих закупівель, куди воно потім йде, щоб воно дійсно було використано на пункти незламності. Буду голосувати за.
Після закінчення дискусії депутати проголосували за 14 голосів. Рішення прийнято. Під депутатський контроль після завершення закупівель через Прозоро. Довго обговорювали питання про повернення боргів КП ДЕУ, КП УЖКГ.
КП УЖКХ дуже твердо вимагає боргів, погашення боргів. І якщо вони подадуть до суду, то КП ДЕУ буде розраховуватись своїми грошима за те, що відремонтували своїми силами і за техніку, яку ми тоді брали в оренду КП УЖКХ.
От. І в плані санації, я так розумію, зараз ці гроші, які будуть виділені нам, ми віддамо КП УЖКГ.
Я так розумію, що на цей рік планом санації була передбачена певна сума, яку наше місто, ну, повинно сплатити. Зараз мова йде, що ті кошти, які ми, якщо проголосуємо, виділимо ДЕО, ДЕО розрахується з КП УЖКГ, і на цю ж суму зменшиться санація, яка була передбачена на цей рік. Тобто місто фактично не заплатить більше коштів в цьому році. В цьому році так, але ще одне підприємство буде вже без боргів. От. В іншому випадку ми все одно заплатимо ті кошти, які були передбачені санації на цей рік, да, тому що зменшення не відбудеться на цю суму. От, борг залишиться у КП ДЕО на кінець року. І далі ж ті, хто зараз керує санацією, подають в суд на ДЕО, воно все ж таки врешті-решт виплатить ці кошти, бо мусить, і ще судовий збір. Ну, тому, в принципі, я розумію, що, ну, в цьому році ми гірше не зробимо, якщо проголосуємо за це рішення.
Після обговорення 14 депутатів проголосували за. Про внесення змін до рішення від грудня 2024 року про бюджет Славутичської територіальної громади на 2025 рік доповіла начальник управління фінансів Галина Зайченко.
Бюджету громади додатково виділена нам субвенція з державного бюджету на реалізацію проєктів в рамках програми відновлення України 3, а саме на капремонт резервуарів чистої води. Це по КП «Водоканал» 2 мільйони гривень. В цілому сума нам була необхідна 8 мільйонів 800, але поки що лише перший транш фінансування. І також я хочу пояснити, у нас в рішенні Ради є ще одна субвенція з Фонду регіонального розвитку 34 мільйони 452 тисячі гривень. На жаль, на сьогодні невідомо механізм фінансування цієї субвенції до місцевого бюджету, тобто ми не маємо коду доходів і ми не можемо включити в рішення Ради. Будемо ще раз збиратися. Але співфінансування, яке відповідно до порядку фінансування проєктів з Державного фонду регіонального розвитку у сумі 3 мільйони 838 тисяч 9 гривень ми в проєкті рішення вже передбачаємо за рахунок коштів міського бюджету.
Депутат Стельмах нагадав про запит від ліцею «Без меж» про додаткове обладнання.
Забезпечення інтернетом закладу освіти – це ліцей «Без меж» і ПРУ. Запит на міського голову складається із двох частин.
Перша частина – це кошти, які необхідні для забезпечення якісного інтернету в укритті. От, тому що під час блекауту, під час відключення електроенергії виникає така ситуація, що <clears throat> ПРУ розташована в одній частині закладу, а від інтернету в іншій частині закладу. І коли є електроенергія в ПРУ, немає живлення в той частині закладу, куди входить інтернет. Тому відсутній інтернет в ПРУ, хоча є електроенергія.
За проголосувало 14 депутатів. Більшість питань на сесії вирішено позитивно.